У шостому розділі декларації зазначаються відомості про транспортні засоби та інші самоходні машини і механізми незалежно від їх вартості, які належать суб'єкту декларування або членам його сім'ї на праві приватної власності, у тому числі спільної, або перебувають у їхньому володінні або користуванні, незалежно від форми правочину, внаслідок якого набути таке право. Кожен об'єкт зазначається лише один раз із зазначенням власника та користувачів об'єкта. Як і в попередніх розділах декларації, ви бачите короткий опис того, що необхідно задекларувати у цьому розділі, посилання на роз'яснення щодо заповнення цього розділу, а також на необхідні реєстри, в яких можна перевірити дані, необхідні для заповнення цього розділу. Звертаємо вашу увагу на те, що інформація, яка міститься у реєстрах, може бути неповною та періодично оновлюватися. У разі відсутності об'єктів для декларування в цьому розділі необхідно обрати позначку «Відсутня інформація». У разі наявності об'єктів, відомості про які необхідно зазначати в цьому розділі, треба обрати позначку «Наявна інформація для декларування у цьому розділі» і далі натиснути кнопку «Додати». Далі необхідно зазначити інформацію про транспортний засіб і інформацію щодо особи, якій він належить, і користувачів цього об'єкту. Спочатку обирається вид об'єкту зі списку, що випадає, наприклад, автомобіль легковий. У наступному полі зазначається марка. Для автомобілей при введенні початкових літер марки реєстр декларацій буде автоматично пропонувати назви марок, серед яких ви можете обрати необхідну. Це спростить заповнення поля і зменшить кількість помилок. Далі зазначається модель. Як для поля марка при введенні початкових літер моделі автомобіля, реєстр декларацій буде автоматично пропонувати назви моделей, серед яких ви можете обрати необхідну. В наступному полі зазначається рік випуску транспортного засобу. Після цього вказується ідентифікаційний номер за його наявності. Під ідентифікаційним номером розуміється номер кузова шасі, тобто ВІН-код транспортного засобу, у перекладі ВІН-код автомобіля. У жодному випадку це не державний номерний знак. Ідентифікаційний номер складається з латинських літер і символів. Далі зазначається дата набуття відповідного права. Мається на увазі дата набуття права власності або дата набуття права користування цим транспортним засобом, якщо транспортний засіб належить третій сторонній особі. У наступному полі зазначається вартість на дату набуття права або за останньою грошовою оцінкою. Вартість зазначається у національній валюті і до того ж заокруглюється до одиниці за математичними правилами. Вартість зазначається, якщо вона відома або повинна була бути відомою внаслідок вчинення відповідного правочину, на підставі якого набуто право. Після цього обирається необхідний тип власності. Далі заповнюється блок полів з інформацією щодо особи, якій належить об'єкт, і прав на нього. Для прикладу, автомобіль належить суб'єкту декларування, а член його сім'ї користується цим автомобілем. Тому необхідно обрати значення «Власність» у полі «Тип права», у наступному полі обрати суб'єкта декларування і натиснути кнопку «Додати».
Після цього, для прикладу, обирається значення «Інше право користування» у полі «Тип права», і у наступному полі зазначається, яке саме. Далі обирається необхідний член сім'ї і натискається кнопка «Додати». Після зазначення всіх необхідних відомостей натискаємо кнопку «Зберегти об'єкт». Аналогічно зазначаються відомості і щодо інших об'єктів у цьому розділі декларації. Після внесення відомостей про всі об'єкти, які підлягають декларуванню в цьому розділі, переходимо до наступного, натискаючи кнопку «Наступний розділ».